На початку травня депутати міськради проголосували за створення у місті нової структури, а минулого тижня новостворене ка пе запрацювало офіційно. Назву матиме Центр адміністрування та моніторингу Черкаської міської ради. Обов'язки директора нового підприємства поки що виконує Валерій Макеєв.
Валерій Макеєв є фахівцем саме з юриспруденції в цій галузі, що стосується будівництва, узаконення, перепланування і так далі. Є фахівцем з стягнення платежів, в тому числі по оренді. І тому, я думаю, ця людина зможе налагодити цю роботу.
Одним із напрямків діяльності підприємства буде моніторинг самочинного будівництва. Це дозволить насамперед вирішити питання із хаотичною забудовою та поповнить міський бюджет.
Все будівництво, яке самочинне будівництво, в тому числі в місті Черкаси, до правових норм, і якщо розрахувати суму пайових участь, пайової участі угод, то це будуть, мабуть, не, ну, я думаю, десятки мільйонів гривень, які б могли надходити за ці роки до міського бюджету.
Тільки за дві тисячі одинадцятий рік, рік порівняти, скільки у нас було е, побудовано, дані, скільки коштує це побудоване, і взяти від нього хоча б чотири відсотки з того, що це житлова забудова, скільки вона повинна коштувати, це складе понад сто мільйонів гривень.
Ці кошти, говорить Валерій Макеєв, пішли б у бюджет розвитку, і тоді б, наприклад, вже не треба було б брати кредити на ремонти доріг. Ще одним напрямком роботи центру стане моніторинг деяких земельних питань, зокрема оренда землі та комунального майна. Марія Гаврилян, Віктор Наточій, ВІККА Новини.